Якщо ви все життя вчилися добре, у мене для вас погані новини. Ми звикли, що є правильна відповідь у кінці підручника, що вчитель скаже «молодець». От тільки в житті немає підручника. І ніхто не поставить класну оцінку за твою ідеальну підготовку, якщо ти не почав нічого робити і продовжуєш просто готуватися. Я півроку відкладала важливу розмову з бізнес-партнером, переписувала в голові ідеальні аргументи, уявляла ідеальний момент, готувала ідеальну презентацію моїх ідей. А він за цей час прийняв рішення без мене і сказав: «Я думав, тобі все одно». Синдром відмінника – це коли ти боїшся зробити не ідеально набагато більше, ніж не зробити взагалі. Ми чекаємо, поки не будемо готові на 100%. Але поки ми готуємось до ідеального старту, життя проходить повз, рішення приймаються без нас, можливості йдуть до тих, хто робить на трічку, але робить. Тепер я використовую правило 70%. Якщо готова на 70%, роблю. Решта 30% прийдуть по ходу дії, або не прийдуть, і це теж нормально. Поки ви чекаєте ідеального моменту, хтось уже зробив криво, виправив і рухається далі. І вгадайте, хто ближче до мети.